Від мого готелю йти до колеса огляду приблизно два з половиною кілометри, тому зараз я вирішила не викликати таксі, як я це роблю зазвичай в Києві, і піти пішки. Та я вирішила піти вздовж водоклабу. Тут є неймовірне озеро, озеро молодості. А ось там, он там далі, я бачу карусель. Туди я зараз направляюсь. Давайте трішки вам покажу це озеро, щоб ви побачили цю красу. Дивіться, гори, тиша. Он там карусель. От туди я зараз іду. До каруселі залишився приблизно кілометр, але я зараз не бачу, щоб вона взагалі рухала, тож я не знаю, чи вона працює, але в будь-якому випадку я вам її покажу. Нарешті я добралась до цього колеса огляду. Там каса, людей сьогодні не дуже багато, тому буде дуже комфортно. Все, я пішла купляти квитки. Квиток на дорослого тут коштує триста п'ятдесят гривень, в принципі, як він не коштував, дитячий двісті п'ятдесят гривень. Ось такі мені видали квиточок. Все, пішла на карусель. Так, все, друзі, я заходжу. Так, ось така кабіночка. В принципі, нічого особливого. Ну, до речі, тут є якась печка або кондиціонер. Я вже всередині. Тут по дві людини заходять всі. Ну, по дві, можна по чотири. Так, я вже всередині, тут по дві людини, все. Я вже рушила з місця. Тут доволі тепло, тут, до речі, така от, як би, печечка така працює зверху. І доволі тепло, і доволі комфортно. Але сьогодні немає вітру, тому саме сьогодні я вирішила покататись на цьому колесі огляду. Все, друзі, я зрушила з місця. Подивіться, який краєвид зверху. Трішки низ, тепер верх. Ну, це просто, звісно, неймовірно. Я, звісно, просто нереально боюсь висоти, то для мене цей один оберт, це, звісно, мабуть, перший і останній раз я катаюсь на цьому колесі, то для мене це такий прям іспит, але, ну, думаю, що це того варто, але вниз дивитись я все одно не можу, тому швидше б це все закінчилось. Коротше, друзі, що хочу сказати, для тих, хто не боїться висоти, це, типу, прикольно. Ну, один оберт зробити, ви, види познімати, але для таких людей, як я, люди, які, ну, нереально сильно бояться висоти, оце краще не пробувати. Ну, я вам чесно скажу, це був мій перший і останній раз. Після колеса можна спуститись вниз на такий оглядовий майданчик і просто познімати озеро, пофоткатись. Зараз покажу його. Ну, тут є ресторанчик, звичайно, як завжди, на усіх площадочках. Ну і подивіться, яка краса. Ну, насправді, дуже класно. Взагалі в Карпатах дуже класно. Подалі від міста. Бачите, яка тут е, краса. І отакий краєвид на озеро. Я вже спустилась на площадочку. Зараз буду пити каву на оглядовій такій площадці е, в цьому ресторанчику. Все так атмосферно, вже готується до Хеллоуіна. Привіт, друзі!